За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Четвертій хвилі мобілізації повний вперед. У вівторок вона стартувала офіційно. До військкоматів почали звертатися і добровольці. Серед них і Віталій. Він перший серед добровольців і хоче піти в батальйон капеланів, аби проповідувати Слово Боже на передовій.
І тим людям, хто зараз там, треба розуміння Божого Слова. Солдати мають знати, що буде і як воно буде. Слово Боже дає відповіді, дуже прості, не завуальовані.
А ось іще один потенційний боєць. Плюс досвід у військовій справі Віталій Михайлович має чималий. Чоловікові сімдесят чотири. Він офіцер запасу. Колишній військовий обурюється, каже, навіть у добровольці брати його не хочуть.
Захистити батьківщину – це дійсно, це не тільки конституційний, це саме Божий, саме вищий достоїнство кожного громадянина.
Цього разу також мобілізовуватимуть і жінок. Дві патріотки вже добровільно зголосилися піти на передову. Вони навіть встигли пройти медичний огляд і у картці обох написали «придатні».
На жаль, вони не є медичними працівниками. Тому, якщо буде таке розпорядження на призов жінок, добровольців до військових частин, не пов'язаних з виконанням завдань з медицини, вони будуть призвані.
На питання, а чи готові до мобілізації жінок, у столичному військкоматі відповідають: усе необхідне є, а чого не вистачає, ще закуповуватимуть.